Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми починаємо другий семестр темою вектори. Сьогодні розглянемо, що таке вектор, поняття вектора. І так ви знаєте багато величин, які визначаються своїми числовими значеннями – маса, площа, довжина, об'єм, час, температура тощо. Такі величини називають скалярними величинами або скалярами. Запам'ятовуйте, величини, що визначаються числовими значеннями, це скаляри. А з курсу фізики вам відомі величини, для задання яких недостатньо знати тільки їх числові значення. Наприклад, якщо на пружину діє сила п'ять ньютон, то незрозуміло, чи буде пружина стискатися чи розтягуватися. Потрібно ще знати, в якому напрямі діє сила. Тобто ми маємо позначати напрям. Величини, які визначаються не тільки числовим значенням, але й напрямом, називають векторними величинами або вектор. Термін вектор вперше з'явився в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, його ввів у вжиток ірландський математик і астроном Гамільтон. Сила, переміщення, швидкість, прискорення, вага – приклади векторних величин. Є вектори і в геометрії. Розглянемо відрізок А Б. Якщо ми домовимося точку А вважати початком відрізка, а точку Б його кінцем, то такий відрізок буде характеризуватися не тільки довжиною, але й напрямом від точки А до точки Б. Якщо вказано, яка точка є початком відрізка, а яка точка його кінцем, то такий відрізок називають напрямленим відрізком або вектором. Вектор з початком у точці А та кінцем у точці Б позначають так: А Б зверху стрілочка і читають вектор А Б, можна рисочкою писати. На рисунках вектор зображують відрізком зі стрілкою, яка вказує його кінець. Як бачимо, тут відрізок А Б, напрямлений це вектор, вектор С Д, вектор М Н. Для позначення векторів також використовують малі букви латинського алфавіту зі стрілкою зверху. І можна позначати ось так: вектор А, вектор Б, вектор С. Вектор, у якого початок і кінець одна й та сама точка, називають нульовим вектором або нуль-вектором і позначають нуль вектор. Модулем вектора А називають довжину відрізка А Б і позначають ось так. Модуль вектора А маленьке позначають так. Модуль нульового вектора вважають рівним нулю. Ненульові вектори називають колінеарними, нове поняття вам треба запам'ятати, якщо ви чуєте слово колінеарні.
то це вектори, які лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Той факт, що вектори А і Б колінеарні, позначають паралельністю. Нульовий вектор вважають колінеарним будь-якому вектору. На рисунку дванадцять п'ять ненульові вектори А і Б колінеарні, вони однаково напрямлені, пишуть співна, ось такі стрілочки і читають, називають співнапрямлені. Паралельні і один напрямок. Колінеарні, співнапрямлені. Тож, якщо вектори А паралельно Б і Б паралельно С, то можна зробити висновок, що вектор А і С теж паралельні. Аналогічну властивість мають співнапрямлені вектори, тобто якщо А і Б співнапрямлені, Б і С співнапрямлені, то А і С теж будуть співнапрямлені. На рисунку дванадцять сім колінеарні вектори А і Б протилежно напрямлені, тоді ось так стрілочки пишуть в різному напрямку, але вони мають бути паралельними. Ненульові вектори називають рівними, якщо їхні модулі рівні і вони співнапрямлені. Будь-які два нульових вектори рівні. Рівність ненульових векторів означає, що вони співнапрямлені і по модулю рівні. Часто говорячи про вектори, ми не конкретизуємо, яка точка є початком вектору. Так, на рисунку дванадцять дев'ять зображено вектор А та вектори, що рівні цьому вектору А. Кожний з них прийнято називати вектором А. На рисунку дванадцять десять зображено вектор А і точку А. Якщо, щоб побудувати вектор А від точки А, ми відкладаємо вектор паралельний вектору А і рівний за довжиною. І говорять, що від точки А відкладено вектор А маленький. Від заданої точки можна відкласти тільки один вектор, рівний даному. Розглянемо практичні завдання. Я рекомендую вам попрацювати над ними самостійно, а потім звіритися з тим, що буду виконувати я. Перевіряємо. Поставимо три точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій. Вектор А Б, початок А, кінець Б. Вектор Б А, початок Б, кінець А, в протилежному напрямку. І вектор С Б від С до Б.
Сходиться? Добре. Наступне завдання. Дано вектор А і точку А. Відкладіть від точки А вектор, рівний вектору А. По клітинкам взагалі легко це робити. Порахували, скільки клітинок вправо і скільки вгору. І тут також чотири клітинки вправо і одна вгору. Все, відклали вектор рівний вектору А. Укажіть рівні вектори, початки і кінці яких знаходяться у вершинах квадрата. Що вам треба зробити? Побудувати квадрат, назвати його і вибрати рівні вектори, початки і кінці яких знаходяться у вершинах квадрата. Рекомендую поставити відео на паузу і потренуватися. Так, подивимося, що я вам запропоную. Так, квадрат А Б С Д, вектор А Б і вектор Д С рівні, я показую це зображення, так і записую вектори. Далі вектор Б А і вектор С Д рівні, вектор А Д і Б С рівні, Д А і С Б рівні. Так, ну і все. Наступне завдання позначено усне, але, ну, пропишіть, будь ласка, це все. Поставте відео на паузу і відпрацюйте завдання. Швиденько перевіряємо. Значить, рівні вектори, вони мають однаковий напрям і однакову довжину. Знайшли вектор С і вектор Д, вектор А і вектор П, вектор Е і вектор Н. Співнапрямлені, значить, паралельні і однаковий напрям. С, Д, А, П, Е, Н. Протилежно напрямлені, паралельні, а напрямок різний. Е, Ф, С, М, Д, М, Ф, Н, П, Q, А, Q. Колінеарні. Неважливо, який напрямок, важливо, що вони паралельні. Наступне завдання. Прочитайте, виконайте рисунок і е, назвіть вектори згідно опису.
Рисуємо паралелограм А Б С Д, точки М і Н середини А Б і С Д, і вектори, початки і кінці яких знаходяться в цих точках, рівні вектору А М. А М дорівнює М Б, дорівнює Д Н, дорівнює Н С. Вектори колінеарні вектору С Д. Всі паралельні червоному вектору С Д. Паралельні, колінеарні. Тобто С Д, Д С, Б М, М А, Б А, А Б, А М, М Б, Н Д, С Н, Д Н, Н С. Ну, неначе все перерахувала. Протилежно напрямлені з вектором Н С. Подивилися, Н С вгору. Так? Протилежно напрямлені. Значить, С Н, Н Д, Б М, М А. Да, стрілочки забула поставити. Так, до Н С. До Н С протилежно напрямлений Н Д, С Д, Б М, М А, Б А. Назвала. Співнапрямлені з вектором Б С, Б С, А Д, М Н. Так, ну, дуже сподіваюся, що все у нас з вами сходиться. Добре. Наступне завдання теж рекомендую попрацювати, напрацьовувати власні навички. Так, що у нас? Паралелограм. Точка перетину діагонали, точка О. Укажіть вектори, початки і кінці яких знаходяться в точках А, Б, С, Д, О, перше рівні. Рівні Б С, А Д, напрямок однаковий, С Б, Д А, А Б, Д С, Б А, С Д, А О, О С, С О, О А, Б О, О Д, Д О, О Б.
Співнапрямлені. А Б Д С, Б А С Д, Б С А Д, С Б Д А. А О О С, О А С О, Б О О Д, Д О О Б. І протилежно напрямлені вектори, ну, пропишете вже самостійно, все тут дуже просто. Ми сьогодні з вами відпрацювали теоретичний матеріал, і дома ви його повторите, і виконували завдання усні і середнього рівня складності, тож ви закріпите свої вміння на вправах зеленого кольору. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!